Старовинний місяцеслов із сундука мого діда відьмака Нестора. І так, в нас сьогодні 27 листопада. Так, свята великого немає, а іменини Григорія, Григорій Григоровичі. Давайте святкуйте Палами, Тісалона, Юстиніана і Теодори. Хто буде ці імена, якщо будуть святкувати свої іменини, будуть цілий рік захищені. Так говорив мій дід відьмак Нестор. Старовинний місяцеслов із сундука мого діда відьмака Нестора. І так, в нас сьогодні 27 листопада. Так, свята великого немає, а іменини Григорія, Григорій Григоровичі. Давайте святкуйте Палами, Тісалона, Юстиніана і Теодори. Хто буде ці імена, якщо будуть святкувати свої іменини, будуть цілий рік захищені. Так говорив мій дід відьмак Нестор.